Так, мої возлюблені, якщо там є військові, то хочу вам сказати, що бажаю здоров'я, міцного бажаю здоров'я братам і посестрам. Всім цивільним я кажу завжди: о, всім вітання, привіт, привіт, друзі возлюблені. Христос посеред нас. Так, давайте, бо так буде нормально, я зніму свою фуражку. Христос посеред нас і є, і буде. Знаєте, мої возлюблені, що зараз ми воюємо не проти тіла і крові, а проти правителів темряви цього світу. Ну, звичайно, що ми зараз намагаємося зайнятися реабілітацією наших побратимів, але та людина, яка не являлася військовою і не пережила все те, що пережили мої побратими, їй буде складно то все усвідомити. Але для того, щоб Дух Святий навчив нас, як потрібно ставитися до військових, то ось ця книга – це є інструкція до спасіння. Я вам це кажу як військовий капелан, кажу вам як офіцер Збройних сил України. Я тільки рік тому назад став священником, військовим капеланом. Немає різниці. А Господь мені зовсім по-іншому на війні відкрився, тому що тоді, коли ми були в окопах, і я ще не був тоді священником, я був командиром роти. Велика відповідальність, мати відповідальність більше, ніж за сто душ, щоби не погубити, бо пастир добрий, він кладе свою душу за овець своїх. Так і я намагався бути для них таким гарним, добрим командиром, любячим. І хоч я був для них юного віку, але вони всі мене називали батьком. І що мене дуже сильно вразило, тоді, коли ми були на Сході і е, москалі нас е, накривали сто п'ятдесят другими снарядами, то хлопці разом ізі мною вставали і молилися. І не було різниці, хто з якої конфесії, з якого напрямку, з якої церкви він. Ми всі ставали на колінця і піднімали наші молитви до Христа Спасителя, до Батька, до Царя Слави. І Він був милостивий і зберіг наше життя. І тоді мені, пам'ятаєте, як апостолу Петру, коли приснився сон, що все те, що очищене Богом, не може бути оскверненим. І так як священник Православної церкви України, я не поділяю абсолютно ніякі християнські течії, тому що всі ми є братами і сестрами. Господь сказав, що з того дізнаються, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Ось, якщо ми будемо любити один одного, ми там і зрозуміємо, де є Христос. Також Господь, звертаючися до своїх учнів, до всіх своїх послідовників, Він дав заповіді блаженства. Ви всі пам'ятаєте їх, я впевнений. І там є одна така заповідь – блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Ось саме мої побратими, вони є миротворці. Можливо, да, де, деяким не вистачає, не вистачає чого, саме повіритися і віддатися під волю Господню, але вже посіяне зерно є. І для того існуємо ми, священники, для цього існуємо ми, християни, які будуть сіяти там добрі зерна. І саме ми побачимо і зіштовхнемося, а вже зіштовхнулися з реабілітацією хлопців. Я саме зараз знаходжуся, не буду говорити точно де, але це великий реабілітаційний центр, де мої побратими проходять реабілітацію духовну. І слово, логос, він може очистити. А ще якщо то з вірою, а ще якщо то із від щирого серця, ми зможемо спасати наших побратимів. Тому що якщо ми відвернемося від них, якщо ми не покажемо їм інший світ, якщо ми не покажемо, що ми їх любимо, якщо ми не обігріємо їх своєю любов'ю, то прийде лукавий, прийде диявол, бо він ходить як ричащий лев і хоче погубити кожного із них. Ось мої хороші, мої добрі, вірні брати та сестри. Я хочу вам зараз зачитати е, із Святої книги до Ефесян, шоста глава з десятого віршу. Це я звертаюся до кожного із вас, тому що у моїх хлопців трошки інша зброя, в них фізична зброя, а ви, ви сильні, ви духовні, ви повинні. Ось що робити. Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у цю Божу зброю, щоби ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоби ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити усі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. І за мене, і за кожного із нас, щоб коли ми відкриваємо свої уста, нам було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку є ми послами у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як всім нам і належить. Амінь. Ось, мої возлюблені, знайте, ви є сіль землі. Якщо сіль землі втратить свої властивості, то для чого вона потрібна? Уже ні на що вона не потрібна. Сійте рясно, допомагайте, підтримуйте моїх хлопців, моїх хлопців, допомагайте їм вийти з того стану, в якому вони є, тому що вони живуть в іншому світі. Повторюся, що важко зрозуміти цивільній людині, зрозуміти військового, який повернувся із передової. Будьте милостиві, милостиві, так як і Отець ваш Небесний милостивий. Любіть, поважайте, підтримуйте. Я не кажу про те, що ми повинні їх підтримувати е, фінансово, це і так зрозуміло. Тому що, ви знаєте, я стомився бути для своїх хлопців якимсь попрошайкою. Але все одно, я знаю їхні потреби, і коли вони мене просять, як же я можу, знаєте, каже, ви до дітей свої милостиві, якщо просять у вас хліба, то хіба подасиш камінець? Дзвонять хлопці, кажуть, отче, треба тепловізора, як їм можу відмовити? Я розіб'юся в пух і прах, але я до них достану, тому що я пастир добрий, і вони мої діти. І я хочу, хочу їм допомагати, підтримувати, щоб жодного не погубити. Ось так і ви живіть, і цим будете спасені. Це нам і каже Христос. Ми являємось Його послідовниками. Я вас всіх безмежно люблю. Візьміть з сьогоднішньої конференції, візьміть по максимуму. Я б із задоволення хотів би бути разом із вами зараз там і відчувати ваші фізичні обійми, але знаходжуся зараз я під, під Києвом і фізично не встигав до вас приїхати. Плюс ще розпочалася повітряна тривога, і мені зараз є чим також тут зайнятися. Обіймаю вас всіх міцно-міцно і знайте, що ви повинні бути сильними і брати тяготи тих, хто трошки слабкіший вірі. Ви являєтеся священним, царським священством, як Христос каже, за чином Мелхиседека вже навіть. Ми очищені всі. І тілом і кров'ю Христа ми очищені. І ви повинні бути настільки міцними духом, щоб хлопці, бачучи вашу віру, Наверталися до Бога. І як апостол каже, що і цим будеш спасенним, ти і твій рід. Яку обітницю нам дають? Ти і рід твій. Вау, це круто! І тільки за одного цього вже можна просто йти і проповідувати і сіяти зерно. Такі от найміцніші такі обнімахи вам всім. Я вже буду також йти. Я думаю, що обов'язково наступного разу, якщо я не буду десь на сході, буде ще організована така зустріч. Я приїду, дай Боже, буду живий, обійму всіх вас вживу, поспілкуємося, поговоримо, погомонимо, вип'ємо чаю якогось з пряниками солодкими і поділимося любов'ю один з одним. Дякую вам величезно.
Дякую вам за ваш виступ. Бажаємо вам успіхів у ваших справах.
Да, я вас обійняв, буду, може, ще якісь запитання є, мої хороші. Давайте, поки-поки є ще час. П'ять хвилин у мене ще є.
Я думаю, що ми з вами поговоримо більш докладно, розлого, коли у вас буде більше часу.
Давайте зараз, знаєте що? Можна ще вас забрати три хвилини? А давайте зараз ми разом всі помолимось.
<laughs> А, дякую вам, отче. Я думаю, що ми всі молимося завжди в душі своїй, повсякчасно і повсякденно.
Все. Плюс. Давайте так, разом із вами.
Так. Ну, тут виражають підтримку вашій пропозиції.
Друзі, я вас погано чую. Що ви кажете?
Тут виражають підтримку вашій пропозиції.
Господи, погано чую.
А, ну, добре. А,
Аудиторія, підніміть руку, помолимось? Плюс, о, так. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущий дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Царю мій святий Небесний, я прошу і молю Тебе, будь милостивий до всіх моїх побратимів, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, які знаходяться в полоні, які знаходяться в госпіталях, які зараз відлучені від Твоєї любові по немочі своєї. Прошу Тебе, будь милостивий і пробач їм, і пошли Духа Твого Втішителя, який буде перебувати разом із ним.
Прошу Тебе і всі сили небесні, щоб вони були їм найнадійнішим бронежилетом, найвірнішим побратимом. Прошу Тебе, Господи, щоб Ти заступив їх і зберіг, і повернув до своїх сімей, щоб батьки могли обійняти свого сина, свою дочку, щоб діти могли обійняти батька й матір. Будь милостивий, Господи, до всіх наших воїнів. Я в ім'я Отця і Сина і Святого Духа проголошую, Господи, щоби Твоє заступництво було на кожному із них. І Ти сказав, по вірі вашій буде вам. Господи, я вірю і знаю, що Ти будеш їм охоронителем і оборонцем. Дякую Тобі, дякую Отцю, дякую Сину і дякую Святому Духові. Також, Господи, хочу подякувати Тобі за цю, це спілкування, за моїх братів і сестер, які зараз намагаються і сіять зерно для того, щоб подолати ці всі підступності диявола. Прошу Тебе, Господи, укріпи їх, переповни Духом Святим, дай їм помазання Духа Святого, щоб вони могли гідно проповідувати Слово Твоєї істини. Дякую Тобі, Господи, за всіх тих моїх братів і сестер, які трудяться на ниві Господній, сіють зерно, яке дає плід. Дякую Тобі, Господи, за мій український народ. І також прошу Тебе, дай їм відчути Духа Твого Святого, щоб вони покаялися в своїх гріхах, навернулися до Тебе і прославляли тільки Тебе, Царя Слави. Аж потім уже прославляли вони нашу Україну в тіні Твоєї слави. І в тіні Твоєї слави нехай прославляться всі мої хлопці, всі мої побратими. Дякую Тобі, Господи. Я дякую Отцю, Синові і Святому Духові за цих прекрасних людей, за моїх братів і сестер. Дякую вам величезне, обіймаю вас і побіг до хлопців.
Дякую вам. Бажаємо успіхів.
До зустрічі, мої хороші, до зустрічі.
До зустрічі.
Пока.